Є. Є. Йо-моє, є мапу. Бо дивись, зараз знову в березі клюне.
Бля, що?
Всім привіт, друзі! Прийшли ми на риболовлю на окуня. Взяв з собою ультралайт. Зараз будемо спробувати ловити окунчики. Вже начепив приманочку, ось така от типу ларви. Все, пробуємо кидати. Що ж, робимо перший закид. Поміняю на ту ж саму ларву, тільки на дропшоті. Є, друзі, перший окунь. Ось такий окунчик. Ось такий, друзі, окунець клюнув. Розловив нарешті ту ларву. Ось такий окунець пливе додому. Начепив я ще ось таку флагман хітомі. Зараз буду на неї пробувати. Ще не витягнув ще одного окунця. Зараз поправлю приманочку. І ще в ход піде. Недалеко від берега клюнув. В ногах. Цікаво, чи стайка стоїть, чи якийсь одиночний. О, що це було? Так, відео включене, знімається.
Куди закинув?
Йо-моє, єма подача була.
У мене тільки що так само було.
Просто на відео просто побачиш, йо-моє.
Я там?
Бля, був. Отут от нога.
Ні, ну.
Є. Я дав йому зажувати цьому окунідзе маленькому. Блін, чуть гачка в палець не загнав Василій.
Ну, окунь вообще.
Отакий от окунь. Вже четвертий.
Так тебе який? Добре.
Четвертий окуняра. Так, все, камера настроєна.
Ей. Друга окунь.
Диви, як заглушив.
Ну це, звісно, капець.
Попали на роздачу. Не можна в руки взяти.
Є.
Та, блін, ну, я тільки я зловив, то
Все, нова хітомі розловлена.
фастом розловив.
Все, починаємо набирати темпову ловлю.
Ну, бачиш, ти казав додому йти. А ну там до мене взяв, зараз зроблю поводочку.
Все, ще окунь з виброса буде. Наверно. Возможно, буде з вибросу. Є. Зійшов. Подача була хороша. А вот стянув приманку даже. Виход окуня, ура!
Попали нарешті за скільки рибалок.
Ще один окунь. Йо-моє, що за <laughs> шкет? Отакий от окунчик.
Спортивний.
Окунчика додому. Поправляємо приманочку. Ще один закид туди само.
Ой, извини.
Я ще один був.
Та я можу. Хорош.
На кожному забросі. Дай я ще туди покидаю.
Скажи, де?
Ото кайф попали, звісно. На кожному забросі.
Хорош. Це який за сьогодні вже?
Я не знаю, я вже не рахую, я просто кайфую.
Десятий якийсь. Раїсу візьми одного.
Та ні.
Ти кажи. Може, там то іншого вцепити йому.
А ну дай я закину там, де в тебе. Б'є.
Та ні, чуєш? Прям така подача була, не знаю, може, після ти гермею. Ну, сюди куди ти закинув, не знаю, назад.
Є.
Я сюди.
Є окунь.
Дупер без ока.
Зараз би, прикинь, нього в роті те око. Ще один. Окунідзе.
Ладно, я, наверное, там тут свіжу вцеплю.
З виброса, кстати.
А ну куди ж ти кидаєш?
Там, де окуні стоять.
А мені куди кидати?
Там, де окуні стоять.
Там, де
Тож ти мав танту міняти. То
можна не буде.
на виброс кинули. Ще маємо лапті зловити.
Що це було?
Скинув траву. Є.
Да.
Візьмете окуня?
Візьмете окуня?
Що?
Будете брати?
Наш він мені випускає. А ні, додому кота має.
Та має, але він не голодний.
А що окуня не їсть.
Та він то їсть, але не голодний. Просто з такого виброса. Ну він вже клюнув недалеко, але закинув я на виброс такий, що капець. Нормальний. Мені це нравиться.
Угу. Я вже з рахунку збився. Февраль 1943, Сталінград.
Є.
З кожного заброса просто.
Оце краще трохи. Лапоть. Ні, ну реально, це вже краще. Дивись, це вже ладошечний. Отакий окуняра. Ладошка не більша. І зразу за наступним пускаємо.
Скільки грам ти грузила?
Два.
Ладно, ну, наверное.
Боже, така покльовка хороша.
З кожного заброса окунь.
Я в натурі.
Це мене, звісно, не такий потужненький кльов попав. Ти за...
Те що є? У мене є. Окушарик. Окунчики. Ще один окунь. В копілочку. Бемс полетів. Далі знов туди само. Місце, спад води. І прикольно клюють окуня. Ще на одного витягнув. Ще одна покльовка. Вони стоять тут, а чиста вода приходить. І вони тут малька збирають. Таке. Холості покльовки. Є. Ще один. Лапоть. <laughs> Ну це вже хоч на окуня похоже, ні?
Та ну.
Василій, пливи давай.
Є. Окуняра. Ще один. Окунь. На глісер виводим. Ну давай, доставайся. Беус і за другим зразу пускаємо його. Йо-моє! Він мене в удочку чуть не забрав. <laughs> Диви.
Йо-моє.
Отака от двіжуха. Двіжмаліна. Поміняв я знов на хітомі приманочку. І знов чим подалі. І знов та сама проводочка. Є. Блін, підсів. Підсів окуняк.
А тому парочку можемо ловити.
Стіну.
Ні, реально не зараз.
Щось їй тут явно недобре. А що, якщо воблера поставити, попробувати? Або попіра.
Це то, що ти на змаганнях дали наліпку?
Угу.
Я собі на ліжко всі виклею.
Флагманське чудо летить в воду.
Сразу.
Зразу.
Це капець. Хороший окунь, кстати.
Давай, я виматую, щоб ти не чесно.
А, ні, не хороший. Ні, хороший. Але він, короче, о, і уцепився. Отакий окунь, друзі. Ні, ну, кстати, непоганий, більш-менш.
Це ти на що?
На флагманське чудо нападіння. Я даже не підкрутив.
В тебе є гачки для нього?
Ні, одне. Ну, я міняю, я даже приманку. Покльовка була. Що це таке? Дивись. Фух, то мені нравиться. Це капець, я, мабуть, не вспів зняти.
Кого?
Бобра.
На, глянь, чуєш? Знімаєш зараз?
Є. Він зійшов.
Ні, ну я думаю, в нас же штук 40 є окунів десь.
Яке стук?
Ой, ну 33 десь. Так.
Так, ще один перезаброс робимо. Ну що це таке? Так, тут он. Є. Блін, я не підсік. Є. Ось зійшов. Ну і добре. Зразу.
Ой, у мене є. Диви, лапоть.
Які лапоть.
Ні, диви, Назар, лапоть.
Які лапоть. Є.
Та просто з кожного заброса.
На глісер виводимо. Чікс. Бемс. Спортивна ловля. Чікс. Чікс.
Але вони мені танки роздовбали.
І відпустили. Чікс. І...
Є.
Ти на флагманське чудо?
Да. Флагманське чудо розриває.
Окуня.
Угу.
А ну-ка, дай я флагманське чудо вцеплю.
Йому вже рвали губу і відпускали.
Покажи. А, да. Назар, чуєш? Скільки в тебе флагманського чуда є?
Скільки штук?
Да.
Я не помню.
Ну, приблизно.
Ну, штук дві штуки, може, є. А що таке?
На, будеш своїм мамі.
Та не надо.
Та ну подарок.
Та не надо, мені лень коробку відкривати. Є, блін, був.
Але валить окунь сьогодні, звісно.
Ото відос.
На десь нереально на півгодини.
Просто крутим рівномірочку собі. Є. На глісер виводим. Ой, зійшов.
Як ти ведеш?
Є, була. Була покльовка. Оце мені нравиться отак окуня. Взяв собі і на рівномірочку.
І не треба ніякі дьоргання.
Але кайф, але мені нравиться. Йо-майо. Я так кайфую. Ще ондатра вилетить на флагманське чудо. Є, блін, нема. Давай ще по два окуня і зматуємося. Вже, мабуть, 20 хвилин пройшло.
Ну, вже година пройшла.
Що?
А ну, дивись там. А ну, зараз я кину, де в мене тут брат.
Є.
Березі?
Березі. Окунідзе. Ну, кстати, непоганий цей попався.
Покажи.
Диви. Але зато який пузатий.
Якою?
Пузань. Інтересно, на Кічкарівці теж жор почався? А прикинь, якби ми зразу сюди прийшли.
Це кайф був би.
Та якщо б не я, то ми би тут не оказали.
Можна збої приманки делати.
Ти не робиш?
Збій. Бо дивись, зараз знову в березі клюне.
Бля, все.
<laughs> Йо-моє.
О, є, а ну, ти бачиш, йо, тикнув я.
Дивися, хороший окунь.
Йо-моє, який заброс офігенний зараз. Просто попри камиші проведу і все.
І не був. О, бля, зразу.
Нападіння.
Угу. Отако спінінг відпрацьовує окунця. В березі крупніші були трохи. Чикс відпустили і зразу за наступним.
У мене на минулому заході теж стукнув.
Ой, блін, погано закинув. Але нічого страшного. Ті окуні як будто хапають все, що рухається. Ні?
Ще скоро чайок з'їдять.
<laughs> Отуда. Чикс, закинули. Є. Це лапоть? Чи це так кажеться? Ладно, так кажеться.
Лапи. Забери спінінга назад.
І зразу в те місце, там, де я окуня Макс Чикс закинув. Зразу, зразу, спортивна ловля.
Ти в товщі ведеш чи ближче до поверхні?
Ближче до поверхні.
Ти знову забрав.
Але цим спінінгом кайфово такого окунчика тягати. Роздача. Все, давай ще по одному окуню. Окей?
А?
Ще по одному окуню.
Яка година?
8:36.
А, ну ладно, хорошо.
Є. На глісер. Бемс, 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 бемс.
У мене покльовка.
Ні-ні-ні, приманочку удайно. Чікс, відпустили. Втік. Є, блін, був. Ну що ж, друзі, класно половили окуня, попали на такий жор. Окунь майже на кожному забросі брав. Взагалі класно відловилися, десь біля 20 штук зловили окунців. В принципі, рибалка вийшла непогана. Всім дякую за лайки, дякую за підписки, всім пока.